Як російська дівчинка, привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато, наче справді лютий звір. Він братика мого убив без жалю, а я тікала, вибігла у двір, але мене. Замкнули у підвалі, а там лежав застрелений татусь. Я бачила, як рофли з рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь, його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами, у неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже в твоєї мами. У моїх вушках і досі її крик, який ставав тихішим і тихішим. А потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною. А мій татусь застрелений лежав. І кров моя лилася там рікою. Ну й ти як, російська дівчинка, живеш? А я лежу, вбита твоїм татом. Мій хрестик, ти напевно бережеш. Тобі подарував його на свято. Мені цікаво він ночами спить, цілує твою маму, обіймає. Моя матуся вбитая лежить. І він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття, твій тато в нас понівечив любов, тіла дітей він розірвав нашу маття. Ну що, російська дівчинко, бувай! Мене знайшли і нарешті поховають. До Бога підіймуся в рай. Там янголи на мене вже чекають.